Курс Чудес. Урок 219 Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення Уроку 199 Я не тіло. Я вільний. Я син Божий, заспокойся, мій розуме, і подумай про це на мить, а потім повернися на землю без плутанини щодо того, кого мій отець назавжди любить як свого сина. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності, але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. і незалежно від твоєї реакції на них використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час, мир вашому дому.